その依頼。
Вітаю! Ви на каналі Ерін.
今日モリアーティ教授の物語。
Серія один. Вільям Джеймс Моріарті – майбутній противник Шерлока Холмса, живе в Лондоні кінця дев'ятнадцятого століття.
だがそっちにしてい る警察も 高まるこの記事の 中自分の 生活圏で目にした子供たちとその親の職業を挙げて、目にしたものを
Він дізнається про серію вбивств. Сім хлопчиків стали жертвами невідомого. Аналізуючи інформацію, Вільям розуміє, що вбивця – представник аристократії, який зустрічав дітей у крамницях, якими володіють їхні сім'ї.
お帽子屋建て屋 経屋センジ ャー ボーイ路上で寝起きしている孤児がいるよう ですけど。
Винятком є лише один безпритульний. Розмовляючи з другом бездомного хлопчика, Вільям припускає, що вбивця бачив жертву з елітного клубного ресторану «Гастрос».
馬 車から
Завдяки зв'язкам свого брата Альберта Вільям отримує доступ до закладу.
ク ラブに入会するには紹介者。そ こ人は誰だい？
Його увагу привертає Рон Арглтон, один із засновників клубу.
ああ、あいているとき は大体した観 察眼だ。
Вільям помічає, що одяг Арглтона був куплений у тих самих торговців, чиї сини стали жертвами.
まゴールドシュタイ ン宝石マスターズトレーイーデンの店で仕立てたものでしょ？
Натякнувши Арглтону, що знає про його нездоровий потяг до хлопчиків, Вільям викликає його агресію.
ここの 身内が時間をかけて 召し上がる。さっさと始 末してこいと 言われても。
Арглтон відправляє вбивцю, щоб усунути Вільяма, але його легко нейтралізує молодший брат Моріарті Льюіс.
こちら にお越しいただくために多少
Пізніше Вільям передає спійманого Арглтона одному зі своїх клієнтів, батькові однієї з жертв, щоб той міг помститися особисто.
という方がいるも ので、急いでください。
ご無沙汰しております、伯爵。
Так розкривається справжня роль Моріарті.
その依頼。ウィリアム兄 さん。
Він і його брати Альберт і Льюіс таємно допомагають своїм клієнтам ретельно спланувати помсту.
ことは残念ながらこの歪んだ世界でロンドンっ子が飛びつきそうなものはないね。
Оскільки зникнення Арглтона залишається невідомим для громадськості та поліції, Уільям вважає це ідеальним злочином.
そこを不良で何かと噂のあっ た痕跡を消してしまえば完全犯罪さ。
Серія два. З дитинства Вільям вирізнявся розумом і ділився порадами, заснованими на своїх широких знаннях, майже з усіма, кого зустрічав. Повернувшись одного разу додому разом з Альбертом, розкривається, що Вільям і Льюіс не були рідними синами Моріарті. Вони усиновлені сироти, а ім'я Вільям насправді навіть не належало йому від народження.
パンあさりをしていた子供とは到底思えない。
Справжній Вільям був другим сином в аристократичному роді Моріарті і жорстоко поводився з прийомними братами, тоді як лише Альберт проявляв до них турботу. Альберт відвідував притулок, де жили Льюіс і майбутній Вільям, у рамках благодійної діяльності. Батько Альберта зобов'язався взяти сироту під опіку для підтримки іміджу, а Альберт вирішив обрати саме обдарованого хлопця, дізнавшись, що той почав розробляти стратегію проти жорстоких дворян, уникаючи при цьому наслідків.
悪い貴族が現れたらどうする？
Альберт дізнається, що справжній Вільям навмисне завдав шкоди служниці. Це приводить його до розмови з прийомним братом, який визнає, що прагне зруйнувати несправедливу класову систему і побудувати рівноправне суспільство.
見てみたいとも思いませんか？
Після цього особняк родини Моріарті був знищений пожежею, у якій вижили лише Альберт, Льюіс і хлопець, що став новим Вільямом.
アルバート・ジェームズ・モリアーティ。
Серія три. За кілька днів до пожежі Альберт за вказівкою свого брата оформив усиновлення підставного Вильяма та Льюїса на нього, попри незгоду своєї матері. Ситуація загострилася ще більше, коли його батько оплатив операцію Льюїсу не із співчуття, а щоб справити враження на іншу жінку. Ці дії викликали лють у матері Альберта. Справжній Вильям, не бажаючи миритися з новими братами, намагався принизити їх, але його спроба ні до чого не призвела. Слухаючи постійні розмови сім'ї, сповнені зневаги до простолюдинів, Альберт все більше переконувався у правоті підставного Вильяма, який критикував несправедливу класову систему. Зрештою, Альберт вирішив, він буде забезпечувати йому будь-яку підтримку.
お前たちはこの家を。
Тієї ж ночі справжній Уільям спробував підставити братів, сховавши вкрадені срібні прилади у їхній кімнаті. Однак підставний Уільям передбачив цей крок і застав його на гарячому. Він дав Альберту можливість завдати удару уламком стільця справжньому Вільяму, як символ його повної вірності. Переконавшись у відданості Альберта, підставний Уільям усе підлаштував так, щоб загиблим виглядав саме він. Він поклав справжнього Вільяма у своє ліжко. Потім він ініціював вибух газу в особняку, внаслідок якого батьки Альберта та справжній Вільям загинули. Після трагедії Альберт, офіційний голова родини Моріарті, повідомив владі, що один із братів був Вільямом, а Луї був представлений як їхній прийомний брат. Так було закладено основу нової особистості та нового порядку.
他に身寄りもないので、兄弟さんにん。
Серія чотири. Віконт Белфор відмовляється виконати прохання Бьортона та його дружини Мішель, які благають дозволити його лікарю оглянути хворого сина. Він відхиляє їхні благання, оскільки Бьортон працює у нього садівником і не відповідав рівню такого прохання. У результаті їхній син помирає.
もうどうにも。
Уільям приїжджає до міста Дарем, де дізнається подробиці життя Мішель. Коли він зустрічається із Льюісом, той повідомляє, що віконт запросив їх на звану вечерю.
道に迷 ってしまってね。屋敷を買うときに 下見 をしたのを除いては。
Того ж вечора брати Моріарті дізнаються, що у віконта діагностовано захворювання серця, яке він контролює за допомогою хініну. Віконт вирішує влаштувати чаювання у своїй оранжереї.
次の機会にはここでのお茶会というのはいかがです。
Далі стає зрозуміло, що Мішель досі не оговталася після трагічної втрати. Наступного дня Уільям таємно зустрічається з Бьортоном у місцевій таверні, щоб обговорити план.
実は僕は数学教授以外に。
Під час чаювання віконт насолоджується мармеладом із грейпфрута. Мішель у пориві люті намагається напасти на нього з ножем, але Бьортон зупиняє її. Проте віконту стає зле. Перед його смертю Вільям розповідає, що грейпфрут приглушив дію хініну, ліків, які підтримували його серце, і саме тому смерть виглядає природною.
ご存知、バートン さんの依頼を受 けてお気づきになりました。
Він також розкриває, що допоміг Бьортону організувати це вбивство як акт справедливої відплати за смерть їхнього сина.
位の コンサルタントである。
Після цього Альберт влаштовує Бьортона на роботу у відкритому ботанічному саду при палаці Марії як
昨日渡した紹 介状があれば。
そうです。
подяку за довіру та співпрацю.
我々はあなたたち。あの二人は同じ罪を背負うことで。
Серія п'ять. Учень Уільяма з аристократичної родини Люціан Етвуд раптово зникає. Під час розслідування Уільям дізнається, що у Люціана були романтичні стосунки з дівчиною з нижчого стану, офіціанткою на ім'я Фріда. Обговорюючи це зі співробітником університету, адміністратором Дадлі Бейлом, той радить залишити все як є і не втручатися.
ウッドがここ何日か姿が 見えないので、まさか変ではあり ませんか。そ れは賛成できます。
地元の警察に少々顔が利きましてね。
Уільям розмовляє з роботодавцем Фріди і дізнається, що Люціан збирався одружитися з нею, незважаючи на її походження, а також що дівчина чекала на дитину. Згодом якийсь незнайомець повідомив Фріді, що Люціан передумав одружуватися. Не витримавши душевного болю, дівчина кинулася з мосту в річку. Та правда виявляється набагато похмурішою. Дадлі Бейл інсценував самогубство, ввівши Фріді наркотик, а самого Люціана викрав і утримував під дією наркотиків у борделі.
久しぶりだね、モラ ン大佐。
Уільям звертається до своїх союзників – Себастьяна Морана та Фреда Порлока. Фред знаходить Люціана, приводить його до мосту, де все сталося, і залишає у потрібному місті.
君は貴族なんだぞ。あんなバスへのボロ
Дадлі приходить до мосту і, побачивши Люціана, в паніці кидає на нього погляд, а з води йому ввижається воскресла Фріда. У розгубленості Бейл зізнається, що напоїв дівчину наркотиками. У цей момент з'являється Уільям і розкриває правду.
よ うやくその口か ら聞きましたね。
Фріда – це переодягнений Фред.
コンサルタント。
Він також викриває справжню діяльність Дадлі.
このウィリ アム・ジェイ、あなたも 警 察に顔が利 くほどの地下をアヘン
Виявляється, що той належить до мережі борделів і притонів, яка використовує студентів, аби шантажувати їхні знатні родини.
目的と称してまとまった量のアヘンを手に入れても、
У фінальній сцені Моран стріляє з гвинтівки по ногах Дадлі, змушуючи його відступити і зірватися в річку, де він гине.
死とい う名のパー
Люціан влаштовує Фріді гідний похорон.
身分違いの許されざる恋。
Серія шість. Простолюдина заганяють у лісі мисливські пси під командуванням знатного мисливця, перш ніж той холоднокровно вбиває свою жертву пострілом. Минає деякий час і в дорогу вирушає океанський лайнер. Серед пасажирів граф Бліц Ендерс, який відверто зневажає людей нижчого стану і обурюється через те, що їм дозволено перебувати на одному судні з аристократами.
つまり私と
じ貴族なんだよ。
За кілька днів до цього Вільям Моріарті придумує схему, щоб змінити суспільний устрій і перевести Лондон у нову епоху.
歪みの 元凶は人 に僕は ずっと長い間 考え、今すぐ 始められ ることは最も人の心を打 ち動かす のは犯罪 と死を見ていく ことになる。
Він має намір викрити вади знаті за допомогою ретельно спланованих подій, які повинні відкрити очі простому народу на своїх гнобителів.
する 観客となる。ロンドンの
Першою ціллю стає граф Бліц.
ここロンドンを地獄の底に落とし、
На борту лайнера Себастьян розмовляє з Томасом Майклсоном, гвалтівником і убивцею, заплативши йому за те, щоб той навмисне провокував Бліца.
トマース・
У випадку, якщо граф відреагує агресивно, то смерть Томаса буде не лише допустимою, але й корисною для плану.
さ らには殺 害に まで
Тим часом Фред доставляє Бліцу фальшиву телеграму, у якій сказано, що маєток графа згорів, а одна з його вугільних шахт обвалилася. Це ще більше виводить аристократа із себе.
測ったかのように災難ばかりが降りかかってきやがる。
Уільям стикається із загадковим чоловіком, який з першого погляду визначає його як математика. У відповідь Уільям із легкістю здогадується про хобі незнайомця, що викликає в нього інтерес.
今 度は私が真似て みせましょう。身体能 力にも長けてい ら っしゃる。
Чоловік іде, так і не назвавши свого імені.
じゃ、またな、数学者。
З'ясовується, що Бліц не просто мисливець, а людина, яка отримує задоволення від полювання на людей нижчого стану. Він заманює Томаса до себе в номер і вбиває. Переконавшись, що все пройшло за планом, Уільям робить вигляд, ніби застав графа на місці злочину.
これは大変ですね。
Серія сім. Моріарті робить вигляд, що вірить словам Бліца, який стверджує, що трагедія з Томасом була актом самооборони. Він пропонує допомогти приховати сліди злочину, і вони вдвох скидають тіло в море. Проте Фред і Себастьян перехоплюють тіло і ховають його.
心の内に。
恩に着るぞ。
Наступного вечора під час вистави на лайнері Уільям підлаштовує зустріч із Бліцом і каже, що Томас залишився живим. Бліц, охоплений панікою і люттю, починає переслідувати нібито воскреслого Томаса по всьому лайнеру, не підозрюючи, що під гримом ховається Фред. Переслідування завершується, коли Бліц стикається зі справжнім тілом Томаса. Переконавшись, що це не галюцинація, він у нестямі починає завдавати мертвому удари ножем, не помічаючи, що став центром уваги. Коли стає абсолютно очевидно, що Бліц – убивця, його знешкоджує чоловік, із яким Вільям раніше спілкувався на кораблі. Цей незнайомець одразу помічає невідповідність, пов'язану з тілом, що викликає у нього підозри. Розуміючи, що його викрито, Бліц намагається врятуватися, видершися на щоглу, але Себастьян нейтралізує його швидким пострілом із гвинтівки з глушником. І той, зрештою, зривається вниз і гине.
Вільям, скориставшись своїм впливом, змушує парламент провести обшук земель, що належали Бліцу. Там виявляють жертв, що викликає хвилю суспільного обурення серед простолюдинів. Вільям каже, що чоловік, який втрутився в події на кораблі, згодом представився як Шерлок Холмс, і це викликає в нього особливий інтерес.
シャーロック・ホームズだ。
Серія вісім. Шерлок Холмс не може заплатити за оренду, що викликає невдоволення його домовласниці місіс Хадсон. Старий друг доктор Стемфорд пропонує Холмсу знайти сусіда по кімнаті і знайомить його з доктором Джоном Ватсоном, колишнім військовим лікарем. Холмс швидко встановлює особу Ватсона, враховуючи деталі, а місіс Хадсон дозволяє Ватсону оселитися разом із Холмсом.
その苦労の大半は誰のせいだと思ってるんですか。
З'являється інспектор Лестрейд зі Скотленд-Ярду і арештовує Холмса за звинуваченням у вбивстві Рона Дреббера, який перед смертю написав ім'я Холмса власною кров'ю. Грегсон, помічник Лестрейда, налаштований вороже і надає докази, на які Холмс указує як на легко підроблювані. Попри це, Лестрейд вирішує дати Холмсу шанс і запрошує його разом із Ватсоном на місце злочину. Холмс таємно забирає один із доказів, а пізніше за допомогою Ватсона доводить, що Дреббер фізично не міг написати ім'я перед смертю. Смерть настала занадто швидко. Напис, на думку Холмса, зроблений людиною кремезної статури, без навичок поводження зі зброєю і, наймовірніше, під чиїмось керівництвом. Холмс миттєво впізнає стиль роботи загадкового ляльковода, пов'язаного зі справою нещодавнього лайнера, і передчуває найскладніше інтелектуальне протистояння.
そいつに知恵を授けた切れ者が他にいるってこと。
Він непомітно передає Ватсону записку з важливою інформацією. Тим часом з'ясовується, що за смертю Дреббера стоїть Моріарті, який організував усе заради однієї мети – допомогти смертельно хворій людині помститися, а заразом залишити після себе докази, що мають стати випробуванням справжніх здібностей Холмса до логічного мислення. Серія дев'ять. Холмс умовляє інспектора Лестрейда влаштувати йому втечу, пообіцявши, що знайде справжнього вбивцю лорда Дреббера. Після цього Холмс показує Ватсону доказ, який він таємно забрав на місці злочину – обручку з гравіюванням імені Люсі. Щоб виманити організатора злочину, Холмс публікує в газеті оголошення з пропозицією повернути перстень його імовірному власникові.
何が起こるんだ。まあ見てなって。
На оголошення відгукується людина, переодягнена в літню жінку. Це Фред, що працює на Моріарті. Він приходить по перстень і йде з ним, перш ніж Холмс встигає його зупинити.
構えさせてくんねえか。
まんまとやられたぜ。
Пізніше Холмс ділиться з Ватсоном висновками. Дреббер мав репутацію гвалтівника жінок із бідних верств суспільства, а потім приховував злочини за допомогою хабарів. Однією з жертв була Люсі, дружина фермера, яку невдовзі знайшли мертвою. Відповідно, людина, що помстилася за неї, її чоловік Джеферсон Хоуп, кремезної статури, який тепер працює візником.
確かにもっと手際よくやるはずだった。
Холмс знайшов його за допомогою групи вуличних хлопчаків, відомих як «Вільний загін з Бейкер-стріт», які встановили Хоупа за описом. Під час затримання Хоуп зізнається у провині, додаючи, що смертельно хворий, і пропонує Холмсу, якщо той уб'є його, то людина поруч, Фред, назве ім'я його наставника. Холмс відкидає цю умову, бажаючи сам дійти істини, і передає Хоупа до рук поліції.
有能なスコットランドヤードの諸君。
У цей час Уільям, спостерігаючи за подіями збоку, доходить висновку, що Холмс справді гідний суперник.
彼はこれから。
Серія десять. Холмсу сниться тривожний сон, у якому він убиває Джеферсона. Пізніше він зізнається Ватсону, що хоча його ім'я й стало широко відомим завдяки справі Дреббера, більшість часу займало розкриття простих злочинів. Залишившись наодинці, Холмс замислюється, чи правильно він учинив, відмовившись від прохання Джеферсона. У якийсь момент він робить постріли з пістолета, що викликає переполох. Прибігають місіс Хадсон, Ватсон і Лестрейд.
どうした？みんな無事か？
Лестрейд згадує, що віконта Речирського знайшли мертвим біля озера в Йоркширі. Трійця негайно вирушає туди для проведення розслідування. Після завершення огляду між Холмсом і Ватсоном виникає суперечка. Згодом, перебуваючи у вагоні-ресторані, Холмс помічає двох знайомих – Уільяма та Льюїса. Підійшовши до них, він прямо заявляє, що викрив Уільяма як таємного організатора вбивств відомих аристократів.
ごもっともだ。だが
Льюіс починає нервувати, вважаючи, що Холмс справді дістався до істини, але Уільям лише посміхається, стверджуючи, що Холмс повинен це довести. Лестрейд підходить до братів і офіційно представляється. У вагоні починається переполох, знаходять тіло чоловіка у зачиненому купе. Незабаром після цього з'являється Ватсон, забруднений кров'ю. Серія одинадцять. Ватсона затримує залізнична охорона. Він опиняється вкритим кров'ю, що належала чоловікові, з яким він зіткнувся в туалеті. Холмс і Уільям доходять висновку, що вбитий Тревор Редвуд, ювелір, став жертвою випадкового вбивства під час пограбування.
時間ねえから一回しか言わねえぞ。
Поки Холмс займається аналізом доказів, Уільям складає психологічний портрет злочинця. Ідучи кожен своїм шляхом, вони обоє доходять висновку, що вбивця належить до складу бригади поїзда, і він ніяк не може позбутися закривавленої форми. Холмс знаходить сліди крові в одного з бригади Едді Хоторна, але той стверджує, що поранився раніше.
明らかな言い逃れだ、レストレード。
Вільям вказує на додаткові сліди крові на окулярах Хоторна, і той зрештою зізнається у скоєному. Ватсона відпускають з-під варти. Вільям зізнається Льюїсу, що сам підлаштував ці докази, кажучи, що Холмс усе одно докопався б до істини. Але з його втручанням правда була знайдена швидше, хоч і незаконним способом.
それにあの二人、すごくいいコンビだと思うよ。
Після невдачі в цій справі Холмс просить Ватсона допомагати йому в майбутніх розслідуваннях. Тим часом брат Холмса Майкрофт зустрічається з молодою королевою Вікторією, щоб обговорити викрадені документи, які містили один із державних секретів Британії, та отримує від неї згоду на будь-які дії, необхідні для їх повернення.
Yes, Your Majesty.